Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Марку серії «Сили безпеки та оборони України» Служба безпеки України погасили в Ужгороді. Про це сказав директор Закарпатської дирекції «Укрпошта» Сергій Калій. За його словами, автор цієї марки – український художник Олександр Охапкін. Про підготовку до контрнаступу, звільнення Лобкового і П'ятихаток у проєкті «Командири перемоги» розповідає комбат 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, командир батальйону Роман. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Я пишаюся кожним військовослужбовцем батальйону, який виконував задачі і виконує зараз, розповідає Роман у сюжеті. З полеглим на війні 39-річним захисником Романом Риляковим попрощалися в Ужгороді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Чин поховання відбувся на набережній Незалежності. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, близькі військовослужбовці. Після літургії жалобна хода перейшла до пагорба слави, де героя поховали з військовими почестями. Військовий загинув 19 липня 2023 року. Вічна пам'ять і слава герою. З полеглим захисником Владом Володимиром Пастеляком попрощалися в селі Чертеж Ужгородського району. Про це повідомили на сторінці Мукачівської православної єпархії у Фейсбук. Чин поховання відбувся у Свято-Архангело-Михайлівському храмі села Чертеж. Світла та вічна пам'ять герою. В Ужгороді 27 липня прощатимуться із полеглим на війні Романом Палійчуком. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Чин похорону розпочнеться о 13 годині на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору.
Два танка з кількісним складом піхоти до 30 чоловік пробило передній край, закріпилося на околиці і почали заходи щодо зачистки населеного пункту. Все почалося з підготовчих заходів, а саме заходів щодо наступальних дій. Так як місцевість тут зовсім нелегка, це раз, і два, противника добре укріплена і побудована оборона на цьому напрямку. Тому заходи з планування були на першому плані, вони були добре сплановані, добре продумані. Ми плануванню виділяємо багато часу. Це завжди проведення рекогносцировки місцевості. Да? Ми її вивчаємо, шляхи висування, де як цю місцевість ми ж можемо використати, щоб максимально приховано підійти до переднього краю, щоб захистити нашу піхоту, яка рухається на броні, щоб захистити наші бойові машини. Це все дуже сильно враховується. І коли ми дивимося на місцевість, потім Плануємо вже на схемах, коли вже я розумію, що кожен в батальйоні там, від мене до крайнього командира відділення солдата в строю знає свою задачу, свій маневр під час бою, тоді ми починаємо проводити ряд взаємодій. Взаємодія – це такий дуже важливий процес, який відбувається, і він повинен відбуватися перед кожними там операціями, діями. Командир відділення має свою задачу, і він розуміє, що під час виконання своєї задачі на цьому напрямку такий же самий сержант чи командир танка на іншому напрямку робить ту свою задачу, він розуміє загальний задум. Це спрощує. Тобто він не розуміє, що він десь там сам тут кувиркається, от в нього є задача, він там покинутий. Ні. Він робить тут свій кусочок роботи, а на іншому напрямку такий же самий сержант, такий же самий там командир танка чи солдат, кулеметник, гранатометник робить свою задачу. Лобкове – це населений пункт, в якому знаходилась бойова охорона противника. І знайшли ми досить такий вигідний підступ, де, можливо, противник нас не очікував. Кожен командир взводу, командир відділення, екіпаж бойової машини, екіпаж танку знав свій маневр. Це обов'язково. От. І для противника це було такою несподіванкою, що наша колона, вона рухалась флангово до населеного пункту, дуже стрімко проробила прохід і зайшла в населений пункт, відрубавши два шляхи відходу противника. От противник відходив по крайньому маршруту, який у нього залишився, про який ми теж знали. От, і цей маршрут контролював розвідувальний взвод батальйону, який завчасно був виставлений на вигідній позиції, да, і чекав просто свого часу. От після того, як Лобкове вже було під нашим контролем, звільнилась одна з доріг між Лобковим і Кам'янським, і по цій дорозі четверта рота вже висувалася на панівну висоту, яка знаходиться перед Жереб'янками. Сама висота, вона для них досить ключова. З цієї висоти в різні напрямки в нашу сторону противник мав огляд від 4, там, а деколи до 7-8 кілометрів. Тут я хочу відмітити це самий такий дух піхотінців 4-ї роти, яка вже не раз проявляла себе і на Херсонщині, і в районі Бахмута, Соледара, і тут вона, да, потрапила під артилерійський вогонь, противник вже нас супроводжував, бачив, що ми рухаємося, але вони підійшли, запригнули в перші окопи, зачистили їх. Потім тут противник вже чинив більший опір, але четверта рота виконала свою задачу. І це вже, коли ми захопили цю панівну висоту, ліс перед Жереб'янками, це вже було плацдармом, який в подальшому сприяв розвитку наступальних дій на П'ятихатки.
Окоп, з якого противник мав найбільший прогляд, і це був перший окоп, який був найбільш укріплений в тій панівній висоті. Відділення Олександра рухалось на БМП. При підході до позиції спішилось і, прикриваючись БМП, рухалось до самого окопу. В них вже був спротив від противника, це стрілецька зброя, там кулеметник наносив вогневе ураження, працювала артилерія. І під час роботи ворожої артилерії один снаряд впав близько, і з 9 піхотінців, в тому числі, де був Олександр, 5 отримало поранення. І він теж отримав поранення в цьому числі. Ще, правда, не розумів, наскільки важке, але десь на тому там адреналіні і на тій відповідальності поставленої задачі, от, він перше, що зробив, це тих 4 чоловіка, які уціліли, він їх підняв, продовжив виконувати задачу. Він зайшов в ці окопи, зачистив ці окопи, кулеметник, який противника був, він відкатився, продовжив наносити по них вогневе ураження, в нього куля залетіла в руку на виліт. Тобто це вже в нього було друге поранення. Потім він ще отримав поранення ноги, як вже виявилось, це теж було на виліт кульове, тої ж самої ноги, яка була роздроблена. Тобто з цими всіма пораненнями він зачистив окоп, зайняв цю панівну висоту своїм відділенням. Потім провів евакуацію БМП тих 4 військовослужбовців, які були поранені, а в кінці, коли вже він трошки прийшов в себе, зрозумів, що в нього теж поранення досить серйозне, він автомат свій примотав джгутами до ноги і самостійно, вже побудувавши, виставивши своє відділення, зайнявши цей окоп, самостійно евакуювався. Знаєте, такий факт тої незламності духу, він знає, що він сержант, от у нього є люди і треба виконати задачу, бо від виконання його задачі залежить виконання наступних ряд завдань. І він це зробив. Тобто що такий прояв, я б сказав, такої просто колосальної сили волі, такого героїзму був присутній. Спілкувався з ним недавно, то казав, що просто по-другому ніяк не могло бути. Я питаю, ну як ти пішов? Я пішов, бо по-другому не могло бути. Він пішов, виконав задачу. Ми спускались плавно по лісу, от, щоб максимально наблизити до населеного пункту П'ятихаток. Знайшли їхнє протитанкове мінне поле, приховано зробили в ньому прохід, позначили його. Там машина розмінування мала ще розмінувати саме мінне поле біля позицій, але вона зробила постріл і влучила в самі позиції, де знаходились противники. Ми захопили їхні перші траншеї, заблокували підступи.
з тої околиці, з якої ми йшли. І це вже забезпечило втягування підрозділів для подальшої зачистки населеного пункту П'ятихатки. Завдання підрозділів мого батальйону це було пробити сам вхід в населений пункт, тобто пробити їхній передній край. На момент, коли ми пробили цей коридор в населений пункт, ми зайшли, противник вже, в нього була паніка, захопили ми радіостанцію, ми моніторили, що в них відбувається в ефірі, противник вже відходив. А ті, що там залишились, ховались по підвалах, от, вони спробували відходити вночі, так, ми їх теж зловили за допомогою засобів БПЛА і наносили по них вогневе ураження, але вони відійшли. По допиту полонених, яких взяли там наші підрозділи спільно, то особового складу противника в населеному пункті П'ятихаток налічувалось від 150 до 180 військовослужбовців. Тобто, ну, так сказати, таке угруповання з двох танків і 30 піхотинців, створило всі умови для того, щоб противник почав відходити.
Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки.
Я пишаюся кожним військовослужбовцем батальйону, який виконував задачі і виконує зараз. Для мене вони в першу чергу це герої, да, які вже знаходяться тут. Я завжди їм кажу, що для них мотивація в першу чергу, що крім того, що вони зараз захищають нашу батьківщину і вбивають ворога, вони ще в першу чергу захищають свої сім'ї, свої домівки. Хочу, щоб вони знали, що я ними пишаюся і для мене є за велику честь бути їхнім командиром.
Новий поштовий випуск марки з серії «Сили безпеки та оборони України» присвячений захисникам і захисницям України, а також тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Автор цієї марки – український художник Олександр Хапкін. У набір входить аркуш «Служба безпеки України» серії «Слава силам оборони та безпеки України», конверт та картка Служби безпеки України.
Дана марка носить не лише культурологічний або просвітницький характер, хоча і само собою і це теж, але в першу чергу Укрпошта тим самим виражає шану до людей, до воїнів, до офіцерів, які служать в Службі безпеки України, боронять нашу державу і наближають перемогу. Марка випущена досить суттєвим тиражем, більше мільйона екземплярів. І всі бажаючі, от після цієї церемонії спецпогашення, яка в нас зараз відбулася, зможуть вільно придбати їх в поштових відділеннях всієї України та Закарпатської області.
Це є свідченням високої оцінки роботи спецслужби та наших побратимів. Як відомо, на марках зараз зображають видатних героїв і важливі події. Цього разу ми зафіксували на марці вклад Служби безпеки України в наближення нашої перемоги. З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України втілює найскладніші спецоперації для захисту нашої країни у найгарячіших точках.
Це ми робимо разом із нашими побратимами із Сил оборони. Служба безпеки України передасть наліпки із цими марками для наших спецпризначенців, які зараз на передовій. Вони наклеять ці марки на боєприпаси, які скидають на російських загарбників. Тому такі листи щастя для російських загарбників. Це буде вчергове, ми їм наголосимо про те, що смерть – це єдина перспектива, яку СБУ може подарувати для російських загарбників.
Марку випустили тиражем 1 мільйон 75 тисяч примірників. На Закарпатті відпочиватимуть 40 дітей з Київщини та Харківщини. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Закарпатської обласної ради. Там йдеться, що проєкт забезпечення відпочинку українських дітей на Закарпатті профінансовано Міністерством зовнішньої політики і закордонних справ Угорщини. На семиденний відпочинок приїхали діти віком 9-14 років з Харківської та Київської областей. Серед них є діти, батьки яких колишні працівники поліції, що знаходяться у полоні, безвісти зниклі, загинули під час виконання службових обов'язків внаслідок бойових дій. Йдеться у повідомленні. На Закарпатті врятували лелеку, у якого був відкритий перелом. Травмованого птаха помітили жителі міста Хуст. Повідомили на сторінці Берегівського громадського центру «Кожен може допомогти» у Фейсбук. Врятованого лелеку назвали Лайки. Його доправили в Берегово на лікування. Відкритий перелом ліктьової та променевої. Ветеринар доклав чимало зусиль і зафіксував поламані кістки шпицями, йдеться у повідомленні. Щоб захистити лелеку від мух, його помістили в затишний намет.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.